А ми знаходимося на маршруті, який називається маршрут безбар'єрності, тобто це шлях, який сполучує госпіталь ветеранів війни і центральну площу міста Чернівців. Ми повинні забезпечити комфортні умови для всіх мешканців Чернівців, незалежно від їх фізичного стану та стану здоров'я. Так само є декілька будинків, які знаходяться на цій вулиці, і там необхідно забезпечити відповідні умови по вхідній так званій групі, тобто це пандуси, двері і так далі. Будуть ремонтуватися тротуари протягом цієї вулиці. Це перший крок для того, щоб зробити наше місто Чернівці безбар'єрним в цілому.
Сьогодні ми перевіряємо доступність міста Чернівці. Що ми робимо задля того, щоб місто було архітектурно доступним, безбар'єрним для маломобільних верств населення. Як ви бачите, ми знаходимося на вулиці Фастівській, біля міської лікарні, де велика частина людей перебуває на лікуванні і також потребують забезпечення архітектурної доступності.
Новий безбар'єрний маршрут, він проходить від центру Благодар до кіноконцертного комплексу впродовж 2,5 кілометри. І це не просто дорога там чи доріжка, це заміна всієї інфраструктури, дотичної до цього маршруту. Це і нові тротуари, нові матеріали, нове освітлення, це нові рекреаційні зони, це підйомники, пандуси, тактильна навігація, це сприяння рівним можливостям як для людей з інвалідністю, так і людей літнього віку, батьків з колясочками.
Сьогодні ми здійснюємо маркування першого етапу безбар'єрного маршруту в місті Одеса. Облаштування безбар'єрного маршруту в нашому місті є кроком для створення більш інклюзивного безбар'єрного середовища для всіх громадян.
Ну, для мене безбар'єрність – це моє життя. <laughs> Я 17-18 років пересуваюся на кріслі колісному і щодня стикаюся з бар'єрами, які заважають мені жити. І Для мене це про можливості, про гідність. Зменшуючи кількість бар'єрів, ми, окрім того, що покращуємо життя людей, бо ті люди, які отримують інвалідність, вони мають можливості, щоб повертатися до роботи, щоб жити. Багато громад намагаються не просто зробити якісь осередки доступності, а все ж таки зробити цілісними маршрути.
Нині ми проводимо маркування маршруту, а саме об'єктів соціальної сфери, лікарні, поліклініки, аптеки, житло, бізнесові установи. Це лише початок. Попереду проєктування, будівництво, перевірка. Але вже зараз ми формуємо місто, де кожен зможе пересуватися вільно.